Друзі, цивілізація добралась і до нашої майстерні. Це векторний портативний аналізатор мережі від 50 кГц до 6,3 ГГц. І цього нам повинно вистачити, щоб зрозуміти, які у нас антени, які і до чого, коли вони не мають взагалі ніяких признаків, що воно і звідкіль. Ну, за рідким випадком буває написано щось типу 5,8, але чи воно так і є, чи нема. От. Також у нас є якісь беушні, саморобні антени, їх накопилось дуже-дуже-дуже багато. Хочеться дізнатися, як вони працюють, в яких діапазонах і взагалі як їх можна використовувати. Ну і, звісно, всі на світі перехідники, кабеля, патчі, це ми теж будемо дивитись. От така у нас обновочка. Ну, в світі сучасних подій ви ж розумієте, що якщо тисне РЕБ на деяких частотах, то антена повинна бути якісна, навіть беушна. То працюємо, не зупиняємось. Все.